Одна половина будинку чорна від згарища, інша з вибитими вибуховою хвилею вікнами та вщент зруйнованими стінами всередині. Так ще у березні виглядала обстріляна російськими окупантами дев'ятиповерхівка по вулиці Мазепи у Чернігові. Варвара Григорівна прожила у цьому будинку 46 років. Під час облоги міста не покинула його, а весь час перебувала тут. Тепер розповідає, як безжально росіяни обстрілювали її дім.
Як ударило, так мене контузило, я не чула, як тут і все. Я вже вийшла із хати, із того вибралася із хати, як тут. Як уже і ті спасателі пройшли і все тут. Ну, а тоді загорілася та сторона. І стало горіти тут. Все вигоріло там.
Так вийшло, що епіцентр удару прийшовся на квартиру жінки. Там зруйновано все – від стін та меблів до балкону.
Всі вікна, все побите, і з рамами побито. Бо якраз у епіцентр взрива якраз я попала моя хата. Ну так воно все чисто ж там розколотило, розтрощило меблі, всі покорежені.
Капітальний ремонт цього будинку коштом міського бюджету розпочали ще у серпні 2022 року. Як тільки був готовий проєкт, підрядна організація одразу зайшла на об'єкт. Будівельники кажуть, через численні удари та пожежу зіштовхнулись із багатьма складнощами.
Прильотів було дуже багато, складніші пошкодження, пошкодження і несучих конструкцій, і внутрішні пошкодження. Тобто ми там робили і перегородки між квартирами, плити перекриття, проводилася експертиза. Під час того, як ми виконували роботи, та, наприклад, плита там перекриття, до якої ми там добралися, ще раз її дивилися, чи можемо ми її поновити, чи потрібно її робити заново. Да, це дуже-дуже складний об'єкт, і плюс того, що було ще пошкодження від пожежі.
Не дивлячись на це, будівельники відновили плити перекриття, зробили заново внутрішні перегородки та тримаючі конструкції. Кажуть, працювали і вдень, і вночі, аби якомога швидше завершити ремонт.
Ремонтували досить швидко, тому що розуміємо, що це житлова будівля і людям потрібно жити, багатьом людям нікуди було їхати, вони залишалися тут і жили тут в тих умовах, які були. Тому намагалися, скажімо так, максимально швидко робити ремонтні роботи, щоб люди могли вже повертатися і, відповідно, здесь жити.
Нині у багатоповерхівці завершують встановлення металопрофілю на балконних огорожах назовні. Більшість робіт ведеться всередині дев'ятиповерхівки.
Будівельно-монтажні роботи, передбачені проектом, ми вже закінчили. На даний час до кінця цього місяця, на початку лютого, ми закінчимо роботи щодо відновлення мереж, це каналізація, водопостачання та електричні мережі в будинку. А крім того, нами вже виконані роботи Щодо монтажу та ліфту та відповідних комплектуючих до нього.
Нагадаємо, попри те, що зобов'язання із відшкодування збитків за побите приватне житло взяла на себе держава, у муніципалітеті прийняли рішення виділяти кошти з міського бюджету і починати ремонт багатоквартирних будинків, яких було пошкоджено 875. З них 18 робить Чернігівська ОДА. Відновлення решти фінансується з бюджету Чернігова. Ця сума, за попередніми оцінками, близько 200 мільйонів гривень. Більшість багатоквартирних будинків, що постраждали від вибухових хвиль, відновили шляхом поточних ремонтів. У понад сотні з прямим влучанням російських снарядів чи бомб виконують капітальні ремонти. Більшість вже закінчили, залишилися ті, у яких пошкодження вкрай важкі. Таких, за інформацією управління ЖКГ, 6.